О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Hades два отримав велике оновлення. Зокрема, тепер головна героїня зможе дістатись аж до вершини Олімпу. Крім того, тепер в грі є тваринка-компаньйон, що допомагатиме в бою. Але її ще треба буде знайти. А ну і тепер поради роздаватиме бог війни, але не той, що Кратос. Оці всі пачноути Supermassive Games запхнули в тридцятихвилинне відео, де зачитували їх драматичним голосом, додаючи, що це все ще далеко не фінальні оновлення.
Ні. Ця історія триватиме.
G S C затизерили новий апдейт S.T.A.L.K.E.R два. Жодних дат виходу нема, проте є обіцянка додати до патчу ще й план майбутнього розвитку гри. Ймовірно, вже час задуматись і про доповнення.
Ще рано, кажу.
Екранізація Street Fighter тепер має режисера. Ним став Кіто Сакурай, відомий за фільмами «Невдала поїздка» та шоу Еріка Андре. Прем'єра запланована на двадцяте березня дві тисячі двадцять шостого. А от другий сезон серіального Last of Us має релізнутись вже чотирнадцятого квітня. Про це стало відомо завдяки новим постерам, що власне містили дату.
Ви що?
Ubisoft показали реалізацію режиму канону в тіньових асасинах. Коли його увімкнено, гра не даватиме виборів у діалогах. Цей режим не змінюватиме складність, не заборонятиме перемикатись між героями. Проте увімкнути його можна лише на початку, а от вимкнути посеред гри
Ніт.
Annapurna Interactive вирішили затранслювати власного шоукейса. І запланували це діло на двадцять четверте грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Там показуватимуть в основному інді-проєкти. Нагадаю, що в той же день на годину пізніше пройде Xbox ай ді, де також показуватимуть інді.
Гадаю, ти змішав історію з Індіана Джонс.
О, справді?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.